Мене звати Світлана, і в мене відбулася найбільша трагедія в житті. Я народила дитину з Д Ц П. Пологи були складні і болючі. На двадцять шостому тижні народився мій син Андрій з вагою сімсот п'ятдесят грамів. Лікарі тоді думали, рятувати мене чи дитину, але вдалося врятувати обох. Дякувати Богові, що в мене такі досвідчені лікарі. Мій чоловік Андрій був шокований і одразу передумав називати дитину своїм ім'ям, хоча я не погодилась і назвала потім його Андрієм, на зло чоловікові. Як ви вже здогадались, мій чоловік не змирився з тим фактом, що потрібно опікуватись хворою дитиною, і що я більше не зможу народити йому іншу дитину. Лікарі затвердили, що це перша і остання моя вагітність. Спочатку він давав, що змирився, але з кожним наступним днем було дуже відчутно, що це не так. Спочатку відмовився називати його на свою честь, як заведено у сім'ї. Там і дідо, і тато, і прадід мали ім'я Андрій. На дитину почало майже одразу витрачатись купу часу та грошей. Ми не бідна сім'я, але не настільки заможні, аби всі сили вкладати тільки на забезпечення стабільного функціонування життя маленького Андрійка. Не минуло й двох місяців, як чоловік мене покинув, бо він не збирається викидати в смітник своє життя через мою вину. Виявляється, це я винна, що дитина народилась хворою. Наче я й себе й так не звинувачувала в тому, що трапилось, ну і він тицнув мені в болюче місце. Мої та його батьки, звісно, співчували нашій сім'ї, однак я по очах свекрухи бачила, що вона сподівалася, що її син таки буде мати дитину і здорову дитину. Віднині я виховую маленького Андрійчика сама, поки я безробітна, але рідня з обох сторін підкидає мені гроші на утримання дитини. І все ж таки чоловік не залишив мене без копійки. Хоч він і повівся як боягуз, але він продав куплену машину і переказав гроші в банк на моє ім'я. Я жінка не горда і розумію, що гроші мені дуже потрібні, тож я їх взяла. Мій син росте чудово. Звісно, не як всі діти, але потроху маленькими кроками ми налагоджуємо наше життя. Я познайомилася з сім'ями, які також виховують дітей з Д Ц П. Тут я знайшла і справжнє кохання мого Віталія. У нього п'ять років тому померла дружина при пологах, і він також виховує донечку з Д Ц П. Нещодавно в місті я бачила свого колишнього Андрія, посміхнулася і привіталась. Ми навіть не говорили одне з одним, але я по очах побачила, що він досі сам. Його батьки час від часу навідують Андрійка і привозять подарунки, спілкуються з дитиною. Це дало мені змогу усвідомити, що таки нових онуків у них немає. Бо навіщо приходити до хворого, якби на горизонті з'явився новий?
Хіба не так мене свекруха запевнила після розлучення з її сином?